Маєш біль в плечі, обмеження руху, не можеш завести руку назад. Сьогодні я покажу вправу і поясню, який саме м'яз є причиною болі. Підосний м'яз. Він знаходиться в підосній ямці, але сам по собі в своєму місці він болить дуже рідко. Він дає відбитий біль на передню частину плеча. Тому дуже часто лікують, кладуть електрофорез, мажуть мазями передню частину плеча, і це не допомагає або допомагає ненадовго. Тому так важливо тестування м'язів, причетних до болю, щоб знайти саме причину. Друзі, не завжди там, де болить, потрібно там лікувати. Сама причина може бути в іншому місці. Рука відведена в сторону, зігнута в лікті. Беремо здоровою своєю ручкою і м'яко натискаємо на нашу хвору руку. І повертаємо назад, не відпускаючи натягу. Зробити п'ятнадцять-двадцять повторень, два-три підходи щодня до покращення стану. Друзі, а якщо вам набридло лікуватися навпомацки, ви можете звернутися до нас, фізичних терапевтів, де ми спочатку знайдемо причину болю, протестуємо ваші м'язи і тоді виконаємо терапію та підберемо для вас вправи.